Вітаю! Міцелій грибів, котрий ви можете самі вдома вирощувати. У нас на сайті з'явився в продажі в спеціальних боксах, котрі можете вдома створити умови і збирати врожай грибів, будь-який там вид грибів. Давайте, як це зробити? Заходимо на сайт Агродвіж, посилання є під відео. Сайт Агродвіж, головна сторінка, заходимо в категорії, і тут є міцелій грибів. Спускаємось нижче, вибираємо, у нас тут є два види. На дерев'яному носії, це якщо ви там самі вдома хочете, у вас там є в чому вирощувати, солома або там якісь там опілки, то ви можете самі вирощувати. Ви вибираєте сорт або там вид грибів, котрий вам більше подобається. Щоб самим вдома вирощувати і отримати врожай у себе в кімнаті, якщо є таке бажання, то от є міцелій грибів, котрий на зерні. Так само, як у нас триходерма продається. Давайте звернемо увагу, от, наприклад, є піонок оцей. Це міцелій, і як з нього створити гриби, потрібно лише три речі, три дії. Це потрібен саме цей контейнер, там де будуть стояти ці гриби, щоб зберегти вологу. Потім потрібна вода, щоб залити, щоб коли міцелій буде розвиватися, відчувалась по повітрі підвищена вологість і гриб класно ріс. І далі потрібен саме це такий блок грибний. Він дає від там 5 до 6 зрізів цей блок. І перший зріз це приблизно 50 грамів з цього контейнера, далі там 50, 40, 30, там 20, кожен раз там зменшується. А сам процес доволі цікавий, як це вирощується, і ви, коли будете бачити, що він максимально класного розміру, вже його зрізати і собі потім там готувати в їжу. Це відбувається, треба налити в контейнер воду, наливаємо воду. Далі ми привідкриваємо ці кришки, нам треба їх привідкрити і ставимо в цей контейнер. Потім через 4 дні десь починають з'являтися, їх так називають перші примордя. Вони з'являються, і як тільки вони починають рости, треба кришку забрати, щоб не заважало рости майбутнім грибам, майбутньому врожаю. Під час того, як росте, ну, це не далі, а впродовж росту, взагалі, коли ми привідкрили кришку, але поклали її зверху, щоб туди було потрапляв кисень, треба робити провітрювання кожен день, відкривати цей контейнер на хвилину буквально, і робити оприскування зверху по стінкам, щоб на міцелій гриба не потрапляв. Через 5-7 днів вже у вас буде готовий міцелій гриб, самі гриби будуть готові до того, як збирати їх і застосовувати в їжу, щось з них готувати. Зрізаєте їх. Оцей міцелій, котрий залишився, заливаєте водою 40 градусів, доволі теплою водою, залишаєте на вечір, потім зливаєте цю воду і по новій так само робите весь цей процес, щоб досягти майбутнього зрізу, майбутнього врожаю.
В перший зріз, нагадую, 50 грамів, і далі можете вирощувати. Можна обрати будь-які види грибів, котрі вам подобаються, котрі ви хочете в себе бачити. Тут є і опьонок мармуровий, опьонок, давайте ще у нас тут зимовий, глива, греція. Два види носіїв – це зернові міцелі і дерев'яні такі штучки, котрі і ви можете їх вдома самі там в мішки розмножити, збирати набагато більше врожай. Це міцелій грибів, котрі потім можна використовувати в їжу або продавати цей врожай.